Сплачувати за фактично витрачене тепло та користуватись гарячою водою у будь-який час доби. Такі переваги слід очікувати городянам за кілька років. На це, каже Андрій Чумак, у Тернополя є всі шанси. Директор міськтеплокомуненерго пояснює, сьогодні вони активно співпрацюють зі світовими та європейськими фінансовими установами, що можуть допомогти місту в термомодернізації, надавши необхідні кошти.
Проект і попередній Європейського банку реконструкції і розвитку, і майбутній Світового банку, і цей, що ще вже на сьогодні практично готуються документи технічні, це НФКО. На сьогоднішній день один укладений договір кредитний і грантовий, це на 247 ІТП, приблизно 181 будинок, а наступний це 311, але ми маємо в планах за 3 роки всі будинки обладнати. Ця схема вимагає обладнання всіх будинків, або ні одного, або всіх біля кожної котельні, інакше вона не зможе працювати.
Обладнати у багатоквартирних будинках, пояснює Андрій Чумак, вони планують так звані автоматизовані системи керування споживанням і підготовки гарячої води, завдяки яким жителі дому самостійно регулюватимуть кількість тепла, що надходитиме. Задоволення це не з дешевих. До слова, сума, на яку розраховують, каже директор підприємства, становить 24 мільйони доларів.
Це є перехід не просто на нові технічні якісь там можливості, це перехід на зовсім іншу систему постачання теплоти в будівлі, яка дозволяє кожній будівлі окремо регулювати своє споживання в залежності від умов зовнішнього середовища і в залежності від побажань споживачів. Крім того, це буде облік приладний, влаштований разом з тим, щоб ми вже могли виставляти наші побажання, скільки оплата має бути споживачів в залежності від фактичного споживання, а не розрахунковим методом, як ми на сьогодні це робимо. Крім того, це буде, ми сподіваємося, все ж таки 24-годинна гаряча вода.
Андрій Чумак каже, технічно й сьогодні вони готові забезпечити цілодобовим постачанням гарячої води. Однак фінансової спроможності, пояснює, у Тернополя поки що немає.